Доброго дня, друзі! З вами завод бмсістемс. Сьогодні ми на Хмельницькій області приїхали до нашого фермера пана Михайла поспілкуватися з ним з приводу нашої, нашого чизеля, скільки він пройшов, які в нього труднощі були, а, чи справився наш чизель в роботі на Хмельниччині. Е, Поїхали дивитися. Друзі, ми в Хмельницькій області, в Гуто-Чигорській, приїхали до нашого клієнта Михайла, е, провести з ним, грубо кажучи, день, поспілкуватися по роботі, поспілкуватися по нашому чизелю, поспілкуватися з приводу земель, добрив і тому подібне. Е, Доброго дня, Михайло.
Добрий день.
Е, Ви відпрацювали, як я розумію, двісті гектар.
Бо поверх двохсот гектарів спрацювали.
Що ви скажете? Як же спеціаліст, як професіонал, що ви скажете?
Ну, е, даний рихлитель, е, глибокорозпушувач, відпрацював у нас е, поверх двохсот гектарів. Долота не міняли, е, жодного не стерлося поки що. Е, лапи на місці, все нормально, краска не злізла, що саме головне, бо є такі виробники, та ж будь-якої техніки покрасили, а воно тобі злазить. А це, це вже ми от самі якісь, там коцнули, там ще щось, ну краска не злазить, е, подшипники не розлетілись, все добре. Е, каток самоочищаючий, е, очищає е, ось, це, ось цими, сюди касається, він торкається, він очищає. Так само той того очищає. Ну і все, трактор ходить десь е, приблизно десять кілометрів на годину. Е, глибина тут десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Ну, тобто нас глибина влаштовує, глибше нам не потрібно. Ну, якщо потрібно, то можемо заглибити. Ось вінти, вінти, які заглиблюють, стойки. І вінти, які виставляють вже, коли ти заглиблюєш е, стойки, то ти вже цими вінтами виставляєш, е, як тебе каток, щоб рівномірно працював. Та й все. Якщо є десь груда, викидаю, якщо груду, сухе, викидаю груду, то цей каток справляється, розколює, розрівнює. Ось можете бачити, це по дискованому, це було на зиму здисковане, а це ми е, рих, рихлили. Ось як.
Скажете по паливу, скільки воно виходить? Ну, якщо порівнювати, або воно, краще не порівнювати.
Ну, в районі е, все залежить від е, глибини і все залежить від е, рельєфу площі, чи вона забита, чи не забита.
Угу.
Ну, ми, якщо ми працюємо десь на тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, ну, це орієнтовно, е, це нам е, виходить десь дванадцять-п'ятнадцять літрів. Е, чого так в нас важкі ґрунти, е, суглинок, глина, важкі ґрунти, і ще якщо земля забита, то так трошки більше виходить. Я думаю, якщо десь на чорноземах десять літрів би вкладалися.
Ну, кажете, за Т сто п'ятдесят. То це, от просто, що ми зараз поцепили на білоруса, то взагалі користуйтесь кожен рік ним, чи через рік.
Да, да. Да. Ну, ми деякі, деякі площі ми робимо глибокорозпушувачем, деякі площі ми працюємо плугом.
Е, ш...
От приблизно я вам скажу, що після сої ми робимо глибокорозпушувачем, бо тому що є на сої багато хвороб, якщо ти їх переореш, е, ну, важко потім у ґрунті буде. Так само після соняшника ми працюємо дискатором, лущимо е, палку соняшника, потім рихлимо.
Ага.
Стараємося чим більше соняшника залишити Наверху або у верхньому слої ґрунту, не закинути туди, а у верхньому, бо там є склеротинія, там фомопсис, фомоз, ну, різні хвороби. І щоб потім далі вони не передав-, не передавалися тим іншим е, культурам, тобто ми стараємося більше залишати. Тобто після соняшника працюємо, після е, сої працюємо, ну, щось орем, щось е, рихлимо, бо тому що в зиму треба увійти, все встигнути.
Угу.
Ну, а так, е, задоволені.
А якщо порівнювати, чи ви не порівнювали таке, що е, урожай без чизеля, урожай після покупки чизеля. Є різниця чи нема різниці?
Та ми такого не порівнювали.
Не порівнювали.
Ну, ми, у нас є свої технології, глибока оранка або глибоке рихлення, і буде вам урожай. Задоволені, а, якість. І підтримуємо українського виробника, бо тому що Україна за нами майбутнє.
Так.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.